Лопух. Сколько раз мы видели его під плотом, на узбіччі дороги чи між грядками, навіть не замислюючись, що перед нами не просто бур'ян, а справжній дар природи. Ми звикли боротися з ним, виривати з корінням, бо вважаємо, що він тільки заважає вирощуванню культур. Але в кожному листку, у кожній жилці цієї рослини прихована неймовірна сила, якою користувалися ще наші прадіди. Вони не мали аптек і не знали про дорогі препарати, проте жили довго, були міцними, витривалими і завжди довіряли землі. Бо земля – це найкраща лікарня, а лопух – один із її стародавніх лікарів. У селі кожна рослина має свою історію. Лопух, наприклад, завжди ріс поруч із людиною. Його можна знайти біля хат, біля старих колодязів, на узліссі, біля тину. Кажуть, де росте лопух, там чиста земля. Він тягне з глибини не бруд, а силу. І не випадково у народі його називали зеленим лікарем або коренем здоров'я. Мої бабуся і мати з дитинства вчили мене не обходити цю рослину стороною. Бабуся часто говорила: не все, що колюче чи липке, вороже людині. Іноді саме це порятунок. І вона мала рацію. Лопух лікує, очищає, підтримує тіло і душу, тільки потрібно знати, як правильно до нього підійти. Коли говориш про природню медицину, багато хто одразу думає про щось застаріле або наївне. Але правда в тому, що саме такі прості засоби найкраще підтримують здоров'я сільської родини. Людина, яка працює на землі, не може дозволити собі хворіти довго. Їй потрібне щось надійне, перевірене, без шкоди і побічних дій. Лопух – саме така рослина. Його сік, листя, коріння – усе йде на користь. І що найголовніше, він росте буквально під ногами, безкоштовно, у достатку. Варто тільки подивитися уважніше. У наш час багато хто женеться за модними добавками, таблетками, вітамінами в гарних упаковках. Але якщо поглянути глибше, то все це спроба повторити те, що вже є в природі. У лопусі є природний інулін, який підтримує кишківник, вітаміни, що зміцнюють серце і судини, мікроелементи, потрібні для кісток і крові. Природа все продумала за нас. Вона не залишила людину без ліків, тільки потрібно навчитися бачити це багатство довкола. Тому ця тема не просто розмова про одну рослину, а нагадування про наші корені, про те, що ми діти землі, і вона завжди дбає про нас. Особливо важливо говорити про такі речі саме зараз, коли життя прискорилось, коли ми забуваємо про прості радощі. Вийти вранці босоніж на траву, вдихнути запах вологої землі, подивитися, як розгортаються листки після дощу. У таких моментах і є справжнє здоров'я. І лопух, хоч яким непоказним він здається, є символом цієї природної гармонії. Він ніби нагадує нам: зупинись, подивись, природа все вже дала тобі. Якщо уважно роздивитися його лист, то можна побачити, який він міцний, соковитий, з глибокими прожилками, наче сама земля влила в нього свою силу. Він росте навіть там, де інші рослини всихають від спеки чи браку води. Його коріння тягнеться глибоко в землю, дістаючись під чорнозему найцінніше.
І все це він потім передає людині у вигляді соку, настою чи просто через дотик до свіжого листа, який можна прикласти до хворого місця. Старі люди добре знали цю силу. У нашому селі ніхто не сміявся, коли бачив, як баба Марія прикладає до коліна листок лопуха. Всі знали – допоможе. І допомагало. Бо тут справа не лише у хімічному складі, а у вірі, у зв'язку між людиною і природою. Коли працюєш із землею, ти відчуваєш її живу енергію. Коли береш у руки лопух, ніби торкаєшся до серця самої землі. А земля, як добра мати, завжди лікує. Чому ж саме ця рослина така важлива? Бо вона допомагає практично кожній системі нашого організму. Її корінь очищає кров, стимулює печінку, підтримує нирки. Листя знімає запалення, заспокоює суглоби, лікує шкіру. Сік нормалізує травлення, допомагає при втомі, повертає сили. Усе це перевірено не лабораторіями, а поколіннями простих людей, які жили без лікарень, але з відкритим серцем до природи. І якщо ми сьогодні знову звертаємося до цих знань, то значить, що вони дійсно працюють. У селі про лопух завжди говорили з повагою. Не було хати, де б не знали, як його використати. Хтось заварював чай із сухого листя, хтось натирав соком мозолі, хтось прикладав до голови при температурі. І кожен мав свою історію, свій рецепт, переданий у спадок. У цьому і є справжня мудрість народу. Не в книжках, а в щоденній практиці, у спостереженнях, у досвіді, який не зник навіть після десятиліть змін. Сьогодні настав час повернутися до цих знань. Ми можемо користуватися сучасними зручностями, але не маємо права забути те, що тримало наш рід століттями. Бо поки ми знаємо силу землі, ми сильні. Поки ми поважаємо свої рослини, ми здорові. Лопух – це не просто рослина, це нагадування, що ліки ростуть поруч, що природа завжди готова допомогти, якщо ми звертаємось до неї з вдячністю. І саме тому я запрошую вас подивитись на цей бур'ян новими очима, бо, можливо, саме в ньому ключ до вашого здоров'я і довголіття. Щоб користь від лопуха була максимальною, важливо не лише знати про його властивості, а й уміти правильно його збирати, готувати і зберігати. Усе починається з вибору місця. Ніколи не рвіть лопух уздовж дороги чи біля смітників. Така сировина вбирає весь пил, важкі метали і вихлопні гази. Найкраще шукати його на узліссях, біля річкових берегів або в саду, де ви впевнені, що земля чиста. Там листки виростають широкі, соковиті, з приємним трав'янистим запахом. Найкращий час для збору – перша половина літа, коли лист ще молодий, не пожовклий і не пожований комахами. Але й у серпні-вересні він залишається цілком придатним для соків, настоїв чи компресів. Коли ви вже зібрали лопух, треба його як слід обробити. Не поспішайте відразу кидати в м'ясорубку. Спершу розкладіть листя на чистій тканині в затінку, дайте йому трохи підсохнути, щоб стікла зайва вода, якщо ви зривали його після дощу або роси. Потім промийте у великій мисці або відрі з прохолодною водою, щоб з листя вийшов увесь пил і дрібні комахи.
Це дуже важливо. Чистота сировини впливає на якість майбутнього ліків. Дехто додає у воду дрібку солі, вона допомагає позбутися невидимих паразитів і личинок. Промивати треба ретельно, листок за листком, не лінуючись, бо кожна дрібниця має значення. Далі треба підготувати все для віджимання соку. Найзручніше користуватися звичайною м'ясорубкою, бо лопух має жорстку волокнисту структуру і не кожен блендер впорається з нею. Листя краще порвати руками на невеликі шматочки, разом зі стеблами, бо саме в черешках міститься багато соку. Пропустіть усе через м'ясорубку, і ви отримаєте густу зелену кашку. Її потрібно добре відтиснути, щоб відокремити сік. Можна скористатися марлею, складеною кілька шарів, або спеціальним пресом для соку, якщо він є. Важливо робити все швидко, щоб рідина не втратила свої властивості, бо в ній багато активних речовин, які на повітрі окислюються. Отриманий сік має насичений темно-зелений колір і свіжий запах трави. Це і є справжня жива сила землі. Його не треба кип'ятити чи консервувати спиртом, бо висока температура вбиває хлорофіл і вітаміни, а спирт змінює природну дію. Найкращий спосіб зберегти лікувальні властивості – заморожування. Заливайте сік у форми для льоду, залишайте до повного застигання, а потім перекладайте кубики у герметичні пакети або контейнери. У такому вигляді він може зберігатися цілий рік, не втрачаючи своєї сили. Один кубик – це приблизно одна столова ложка, зручно дозувати і не розморожувати всю порцію одразу. Для тих, хто не має морозилки, є інший варіант – зберігати сік у холодильнику кілька днів у щільно закритій скляній пляшці, бажано темного кольору, щоб світло не руйнувало речовини. Проте найкраще все ж заморозка, бо вона зупиняє природні процеси розпаду без втручання хімії. Дехто сушить листя, але сік – це найцінніше, бо саме в ньому концентрується уся сила рослини. Тепер про те, як його пити. Якщо ви робите це для профілактики, достатньо однієї столової ложки тричі на день перед їжею. Це допоможе печінці, підшлунковій і кишківнику працювати правильно. Якщо ж маєте хронічні хвороби, можна продовжити курс до трьох-чотирьох тижнів, потім зробити перерву. Для лікування серйозних проблем, таких як артрит, подагра або цукровий діабет, сік можна приймати триваліше, але в менших дозах, уважно слухаючи свій організм. Головне – регулярність, бо рослинні ліки діють м'яко, поступово, накопичувально, і саме ця м'якість робить їх безпечними. Є й інші способи використання. Свіжі листки лопуха можна прикладати до суглобів, спини або місць, де болить. Перед цим їх треба трохи пом'яти або навіть обдати окропом, щоб стали м'які. Такі компреси чудово знімають запалення і біль, особливо, якщо зробити їх на ніч і обгорнути теплою тканиною. Узимку, коли свіжого листя нема, можна використовувати висушене. Перед прикладанням його слід замочити у теплій воді. Настій із сухого листя або кореня також допомагає при шлункових недугах і застуді. Корінь лопуха – це окрема тема.
Його копають восени або ранньою весною, коли в ньому найбільше поживних речовин. Коріння промивають, сушать у тіні і зберігають у полотняних мішечках. Відвари з нього п'ють при ревматизмі, каменях у нирках, шкірних захворюваннях. А подрібнений корінь можна змішати з медом. Це чудовий засіб від кашлю і знесилення. Важливо лише не збирати старі дерев'янисті корені, бо вони вже не такі корисні. Кращі – молоді, товсті, світлі, з приємним ароматом. Багато господинь роблять навіть мазь із лопуха. Для цього подрібнене листя змішують із розтопленим свинячим салом або олією. Залишають настоятися в теплому місці кілька днів, а потім зберігають у банці. Такою маззю лікують тріщини на шкірі, опіки, порізи, вона добре загоює і знімає свербіж. Це старий народний рецепт, який не раз рятував у селі, коли не було аптек. Ще одна важлива порада. Якщо ви вирішили приймати сік лопуха всередину, не робіть великі порції наперед. Свіжий сік завжди найцінніший. Збирайте і готуйте невеликими партіями, раз на кілька днів. Так ви отримаєте максимум користі. І обов'язково діліться цим засобом із рідними. Він підходить майже всім, окрім тих, у кого є алергія на айстрові рослини або проблеми з дуже низьким тиском. Усе це не складно, не вимагає великих затрат, лише трохи терпіння й уваги. А натомість ви отримуєте натуральний засіб, який підтримує здоров'я, очищає організм і додає сил. Сік лопуха – це не просто напій, це втілення самої земної енергії, яку можна зберегти в пляшці чи в кубику льоду і дістати тоді, коли організм потребує підтримки. І кожен ковток нагадує, природа вже подбала про все, треба лише навчитися користуватися її дарами правильно. Коли говориш про лопух, одразу згадуються історії життя, справжні, перевірені роками, а не вигадані для реклами. У нашому селі, наприклад, майже кожна родина мала свій секрет лопуха. Одні користувалися ним для суглобів, інші для шкіри, треті робили настій і пили його замість чаю. І що цікаво, працювало у всіх, бо головне тут не диво, а розуміння, як діяти з природою в злагоді. Я добре пам'ятаю, як моя бабуся Марфа казала: лопух не любить поспіху, як збереш його з вдячністю, він тебе вилікує, а як знехтуєш, то просто всохне в руках. І справді, з рослинами треба поводитися з повагою, наче вони живі, бо вони є живі. Одного літа, коли мені було років десять, я з бабусею ходила на узлісся за лопухом. Сонце вже припікало, комахи дзищали, а бабуся терпляче шукала найкращі листки. Вона завжди дивилася, щоб лист був чистий, без дірок, щоб темна сторона була світла і м'яка. «Бачиш, – казала вона, – цей росте біля мурашника, тут земля добра, волога, саме з такого й треба брати». Ми не рвали багато, лише стільки, скільки потрібно на літо. Потім удома вона знімала з листя вологу, пропускала через м'ясорубку, і я завжди допомагала їй віджимати сік через марлю. Запах стояв неймовірний, свіжість, трава, життя. Потім вона розливала зелений сік у пляшечки, ставила в холодильник і щоранку пила маленьку ложечку перед сніданком. Так вона робила роками і, знаєте, прожила дев'яносто один рік, не маючи ні тиску, ні болю в ногах, ні втоми. Коли питали, у чому її секрет, вона завжди усміхалася і казала: «Лопух мене тримає».
Є ще одна історія про діда Федора. Він усе життя працював у полі, тягав мішки з зерном, а на старість отримав страшний радикуліт. Лікарі радили уколи, таблетки, але дід не любив хімію. Одного разу сусідка принесла йому жменю листя лопуха і порадила прикладати до спини на ніч. Дід скептично хмикнув, але зробив, як сказали. Загорнув поперек у хустку, полежав, а вранці прокинувся. Каже, наче спину хтось розігнув, біль зник. З того часу він щоночі робив собі лопушні пояси і ходив до самої старості рівно, без болю, мов хлопець. У селах завжди знали, що лопух допомагає при подагрі. Коли ще до війни жінки збирали його листя, сушили в тіні, потім заварювали як чай. Пили замість води, а ще натирали хворі місця соком. Моя прабабуся розповідала, як її сусідка, стара Марія, ледве ходила через опухлі пальці. Після місяця лікування лопуховим соком і компресами вона змогла знову працювати в городі. І що дивно, хвороба не поверталася. Природа не шкодить, казала прабабуся, шкодить байдужість. Сучасні лікарі часто дивуються, чому селяни, які користуються простими засобами, мають міцніше здоров'я. Але тут немає таємниці. Це не магія, це постійна профілактика. У старі часи не чекали, поки з'явиться хвороба. Пили трави для очищення крові, натирали суглоби лопухом після важкого дня, клали листя на лоба при температурі. І що найважливіше, вірили, що це допоможе, бо віра – це половина лікування. Був у нашому селі ще один звичай. Коли в родині хтось хворів, бабуся йшла вранці до криниці, брала воду, а по дорозі зривала три молодих листки лопуха. Потім тихенько, не говорячи ні слова, мила ними руки і лоб хворому. Казала, щоб земля забрала недугу. І часто, дивись, людині ставало легше. Може, це сила природи, може, просто тепло людських рук, а може, все разом, але результат був. Зараз, коли в селах з'явилися аптеки і лікарі, багато хто забув про старі методи. Але старші люди не поспішають від них відмовлятися. У моєї мами, наприклад, у холодильнику завжди є кілька баночок із замороженим соком лопуха. Вона розводить його водою і п'є, коли почуває втому або болять суглоби. Каже, краще це, ніж таблетка. І я бачу, що їй справді стає легше. Є й молодші, хто повертається до таких методів. Сусідський хлопець Сергій, який працює трактористом, після весняних польових робіт завжди має проблеми зі шкірою рук, тріщини, подразнення. Йому порадила одна жінка з ферми змащувати руки соком лопуха. Він посміявся спочатку, а потім спробував. Через тиждень руки стали м'які, ніби він користувався дорогим кремом. Тепер кожного літа сам збирає лопух і дякує природі за допомогу. А ще лопух рятував людей у скруті. Під час війни, коли не було ліків, ним лікували рани, опіки, робили перев'язки. Листя прикладали до пошкодженої шкіри, і воно швидко витягало запалення. Моя прабабуся розповідала, що пораненим солдатам, які проходили через село, клали лопухові листки під пов'язки. Вони загоювалися швидше, ніж з мазями, яких тоді не було. І навіть лікарі дивувалися. Старі люди казали, що лопух має добру душу. Він росте там, де потрібно людині, де комусь болить або хворіє земля.
Якщо в дворі раптом виріс лопух, не поспішайте його виривати. Можливо, він прийшов не просто так, бо в народі вірили, рослина несе лікування туди, де воно потрібне. Іноді навіть собаки чи коти лягають біля кущів лопуха, коли хворіють, відчувають його енергію. Так само й людина, коли збирає його з вдячністю, він допомагає, коли зневажливо – ні. Сучасні господарі часто сміються, що всі ці бабусині методи – це казки, але час доводить протилежне. Багато хто повертається до природного лікування, бо бачить, що воно працює і, головне, не шкодить. У нашій родині лопух став частиною побуту, як хліб або вода. Його збирають, сушать, заморожують, роблять мазі, відвари, додають у чай. Це вже традиція, що передається з покоління в покоління. І коли на городі виростає новий кущ лопуха, ніхто не спішить його вирвати. Навпаки, кажуть, добрий знак, буде здоров'я в хаті. Ось так у простому лопусі живе мудрість наших предків. Він нагадує, що все велике починається з малого, що справжнє зцілення не в аптеці, а в тому, щоб уважно слухати природу. І чим більше ми віддаляємось від неї, тим частіше хворіємо. А якщо повернемось, якщо згадаємо старі способи, то й здоров'я і спокій повернуться до наших домів. Лопух – це приклад того, як природа непомітно піклується про людину, а ми часто цього не помічаємо. Якщо підсумувати все, що сказано, то головна мудрість у тому, що здоров'я завжди поруч, просто треба вміти його побачити. Ця рослина не потребує від нас багато, лише уваги та поваги. Зібрати чисте листя, правильно приготувати сік, вживати з розумом, і вже через кілька тижнів можна відчути, як організм ніби оживає, зникає втома, травлення налагоджується, суглоби стають рухливішими, а сон спокійнішим. Так діє не лише лопух, а вся природна сила, що живе у ньому. Головне не чекати, поки хвороба зламає. Краще підтримувати себе постійно, як це робили наші батьки й діди. Вони не знали слова «детокс», але кожної весни очищали організм простими засобами. Пили березовий сік, їли кропиву, приймали лопуховий настій. Це була не мода, а життєва необхідність. Земля давала їм усе потрібне, і вони дякували їй роботою і шаною. Ми ж часто женемося за аптечними добавками, забуваючи, що їхні основні речовини взяті з тих самих рослин, які ростуть біля нашого двору. Навіщо шукати десь далеко те, що під руками? Тому перша порада – довіряйте природі, але робіть це розумно. Не все, що росте, підходить усім. Якщо ви вирішили лікувати соком лопуха, починайте з невеликих доз, стежте за самопочуттям. При найменших ознаках алергії робіть перерву. Природа лагідна, але потребує поваги. Не варто думати, що більше краще. Рослина діє м'яко, поступово, очищає зсередини. Її сила не в агресії, а в терплячому відновленні. І це треба прийняти як головний принцип. Не поспішати, дати організму час. Друга порада – не забувайте про чистоту. Лопух бере з ґрунту все, що в ньому є. Тому не рвіть його біля трас, біля ферм чи звалищ. Шукайте місця, де земля жива, де ростуть дикі квіти, де повітря пахне травами. Саме там лопух буде справжнім ліком. Чистий збір – це половина успіху. І завжди мийте листя, приділяйте цьому час, бо лікування має починатися з поваги до себе.
Третя порада – не викидайте залишків. Коли ви відтиснули сік, не поспішайте викидати жмих. Його можна використовувати для компресів, заморожувати, навіть додавати у маски для шкіри. Народна мудрість каже: у кожній краплі користь. І справді, поки ми не почнемо бережно ставитися до всього, що дає земля, ми не навчимося бути здоровими. Нічого не має йти марно, бо в природі немає відходів. Усе має своє місце. Четверта порада – робіть запаси. Літо швидко минає, а сила лопуха потрібна цілий рік. Зберігайте його у морозильній камері у вигляді кубиків соку, сушіть коріння, заготовляйте листя. Так ви матимете свою зелену аптеку під рукою навіть у зимові холоди. І коли відчуєте втому чи застуду, просто розморозьте один кубик, розведіть водою і випийте. Це природний еліксир, який ніколи не підведе. П'ята порада – діліться знанням. Розкажіть про це сусідам, дітям, знайомим, адже в кожній хаті повинні знати, що лопух не бур'ян, а помічник. Старші люди казали, знання – це теж ліки. І справді, найкраща допомога – це коли ти передаєш досвід далі. Бо здоров'я не може бути лише особистим, це частина добробуту громади, родини, села. Якщо всі будуть дбати про себе природним шляхом, то й покоління будуть сильніші і земля чистіша. І остання, але найголовніша порада – живіть у злагоді з природою. Вона не ворог, не супротивник, а наш найвірніший союзник. Коли ми доглядаємо свій город, садимо квіти, поливаємо траву, ми не просто працюємо, ми лікуємо себе. Коли ми вдихаємо аромат свіжого листя лопуха, коли бачимо його великі зелені крила, ми з'єднуємося з землею. І саме в цій єдності народжується сила, яку не дасть жодна пігулка. Тож запам'ятайте, лопух – це не бур'ян, а благословення. Його можна зустріти на кожному подвір'ї, але користь від нього отримує лише той, хто знає його ціну. Це наш старий друг, тихий цілитель, який чекає, щоб ми знову згадали про нього. Не проходьте повз, не топчіть, не виривайте бездумно. Краще подякуйте землі, зірвіть обережно кілька листків, приготуйте з них сік і дайте своєму тілу ковток справжнього життя. І коли ви наступного разу вийдете в сад чи на город, придивіться до трави під ногами. Може, саме там росте ваш найкращий лікар. Природа завжди поруч, треба лише зупинитися, вдихнути і почути, як вона говорить з вами мовою вітру, трав і зеленого листя. Бо здоров'я не купують, його вирощують, як колос у полі. І лопух – це один із тих колосків, що дає нам силу жити довго, спокійно і у гармонії з собою та світом.